Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Приємного усім перегляду, гарного та спокійного дня. Креманка для десертів 34. Кухоль скляний 55. Кухоль скляний ребристий 77. Чашка скляна 55. Кухоль порцеляновий 77. Чашка фарфорова 39. Тарілка глибока скляна 22 гривні. Салатник скло 29. Більшого розміру 69. Келих для вина скляний 109. Келихи для вина 69, кольорове скло 34. Блюдо скляне 29. Салатник 59. Ємкість для сипучих з кришкою 88. Більшого розміру 109. Баночка для спецій 44. Баночка для спецій комбінована 39. Ножиці кухонні 59. Точилка для ножів 34. Ніж керамічний 99. Овочечистка 9 гривень. Форма скляна для випікання пирога 179. Кругла, прямокутна та овальна. Шапка чоловіча з логотипом 29. Шапка чоловіча однотонна 99. Шапка жіноча в'язана 34. Плед дитячий мікрофібра 54. Шкарпетки жіночі демисезонні 14 гривень. 29 в полосочку в двох кольорах. 19, 23, 25 кольори на вибір. 29 жіночі з принтом.
19, 29, 24 чоловічі, 34, 25, 27, 49 високі теплі шкарпетки, 44 низькі, дитячі зараз на знижці. Ціна акційна 14 гривень, були по 24. Сумка дитяча плюшева 129. 219 рюкзак дитячий. Для хлопчика та дівчинки різними кольорами та малюнками. Екосумка для покупок 39. 26 іграшка дитяча з пищалкою. Песик в синьому та рожевому кольорі. Скарбничка іграшкова 199. Набір іграшок собачка 44. Кулер для води 120. Лялька в коробці 199. Русалонька 129. Трек 199. Конструктор 169. Скарбничка іграшкова 129 в синьому та рожевому кольорі. Будиночок 99. Набір іграшковий 88. Підсвічник скляний фігурний 69. Є два кольори. Свічка ароматизована в баночці з кришкою 55. Свічка в скляній колбі 32 гривні. Гра настільна календар кохання 149. 14 завдань, які наповнять ваші дні романтикою та подарують приємні спогади на все життя. Брелок для ключів плетений 34. Милі звірятка різних кольорів. Набір дудок святкових 8 штук 12 гривень. Набір бантів подарункових 15 гривень за 6 штук. Свічки для торта цифри були по 12 та по 17, зараз біла п'ятниця, тому 9 гривень. 5 штук свічок, ціна 24. Брелок для ключів тваринка 14 гривень.
Набір для розпису, картина за номерами 109. Набір творчості 149. Контейнер для прального порошку 64. Підставка для пральної машини 99. Корзина для зберігання 34. Більша 55. Кошик круглий 12 гривень. 14 та 11. 39 обкладинка для паспорта. Губка для взуття 14. Губка для ноутбуку та замші 19. Щітка для взуття 14. Сумка чоловіча 149. 199. Капці кімнатні 179. Чоловічі 199. Жіночі тапочки 77. 229. Устілки для взуття 39. З бавовни 49 зимові обрізані. Овчина з фольгою 19. Набір тремпелів 59, 10 штук в упаковці. 99, 4 штуки. Кольори є на вибір.